І міст Хвиля Азову вже відкрито. Він з'єднує парк Наталка і Оболонський острів. Прогулятися новою переправою вже прийшло багато киян. А, бачите, ті, хто не працюють. Ну, я жартую, насправді, просто люди мають час, мають можливість, то чому би і ні. Але от там і прогулюється, і працює наша журналістка Ірина Коваленко, яка і зараз свої враження а, нам розкаже від нового мосту хвилі. Іро, вітаю тебе. І я так розумію, що ти перша з нашої великої команди телеканалу «Київ», яка зараз ступить на оновлений Оболонський острів. Клас! Розповідай про враження.
Вітаю, Тарасе. Дійсно, я першопроходець телеканалу «Київ», який пройдеться ось цим новим мостом хвилею Азову. Його сьогодні відкрили. Мер міста анонсував відкриття, але я хочу зазначити про те, що говорили, що офіційно запрацює міст «Хвиля» саме на День Києва. Ну, трішечки а ця переправа не дочекалася. Міст сполучає парк Наталку та Оболонську набережну із Оболонським островом, рекреаційною зоною, яку ви можете бачити поза моєю спиною. І дійсно, я на власні очі переконалася, що тут сила силенна киян, мешканців Оболоні вже вийшли прогулюватися, і батьки з маленькими дітками, і літні люди, і з песиками дуже багато людей. Всі насолоджуються новим мостом. І, звичайно, ми ж поспілкувалися з ними. Будь ласка, почуйте, які реакції міст «Хвиля» викликає у киян, зокрема у мешканців Оболоні, які першими сюди прийшли, звісно.
Ми місцеві з Оболоні, я тут кожен ранок бігаю, тому я тут повністю всі етапи бачила і дуже чекала відкриття. З приводу того, чи доречно, не знаю, дуже такі змішані відчуття, тому що, ну, те, що зараз відбувається на Харківському напрямку, це просто болить постійно серце, а тут начебто, ну, типу, відкривають міст там і все. І, ну, я не знаю, як до цього ставитися, якщо чесно.
Я мешкаю на Оболоні і спостерігала давно, як, як зводять міст. Я точно знаю, що для матусь, що для літніх людей це класне місце, це місце для того, щоб наповнюватися. Я знаю, що тут дуже багато йогістів буде, дуже багато мамських клубів, і літні люди також матимуть змогу проводити час на вулиці.
Доцільно, попри все, бо це для людей, для киян все чудово, красиво. Молодці. Так, так тримати і більше подібних, там десь на Позняках такі можна зробити, і на Русанівці ще можна один так лівобережний. Ну, це, це люди мають бути задоволені. Красиво все зробили, зручно.
Ну, з огляду на те, що гроші були інвестовані з інших країн, тому я вважаю, чому ні. І от, як бачите, все більше і більше людей йде подивитися і буде де відпочити і дітям, і дорослим.
Е, Я вважаю, що в нас тут на цьому острові, ну прям як на курорті. Ну, якщо б не війна, можна було б сюди, е, з, сюди з інших країн приїжджати, і все дуже класно.
І дійсно, ви переконалися, що кияни доволі довго спостерігали над тим, як зводили міст хвилю, тому що роботи над цією переправою почалися ще у дві тисячі двадцятому році. І автором проєкту мосту хвилі був Андрій Миргородський, який також зводив і контролював будівництво скляного мосту на Володимирській гірці та був автором проєкту реконструкції Поштової площі. А чому зараз говорять міст хвиля Азову? Метал для конструкції переправи було виготовлено на Маріупольському заводі «Азовсталь». І цікаво, що буквально за кілька тижнів до повномасштабного, до повномасштабного вторгнення його вивезли, і все-таки ми маємо фактично останній метал із Азовсталі ось тут, на Київському мості хвилі, який з'єднує парк Наталка та е, острів Оболонський. І також хочу зазначити, що дійсно було багато суперечок у соцмережах, чи доцільно зараз під час повномасштабної війни будувати нову переправу, чи витрачати кошти, але постійно міська влада наголошувала на тому, що з бюджету Києва жодних коштів на міст хвилю витрачено не було. Це все фінансування меценатів і, зокрема, долучилися це Париж, було надано майже двадцять мільйонів гривень, і також е, планували відкрити в двадцять другому році, не вдалося через вторгнення, і на добудову надали кошти е, із Тайваню. Відповідно, ми розуміємо, це все силами меценатів зведено. І а також хочу зауважити, що вчора трішечки мешканці Оболоні проспойлерили, що можливе відкриття, тому що у соцмережі з'явилися а, перші фото, як засвітили міст хвилю, а він спалахнув майже десь опівночі. Але якщо говорити про ситуацію з підсвіткою станом на зараз, то кажуть, що основної конструкції не вмикатимуть, а, з огляду на те, яка в нас є ситуація із електроенергією зараз в Україні і в столиці, зокрема, а от тільки будуть світитися економні лед-лампи на перилах мосту. Тобто ми розуміємо, а все за кошти меценатів і все дуже економно в режимі воєнного часу, звичайно ж. І як я вже сказала раніше, першим проанонсував відкриття мер Києва. Будь ласка, погляньте, як це було, як Віталій Кличко пройшовся цим пішохідним мостом.
Ви вже прокинулись? Тоді є новина. Можна йти і мілуватися. Це наш новий пішохідний міст. Ось так він виглядає. Вигляд на Дніпро і наш прекрасний Київ. І дякую тим, хто любить Київ і розуміє, що він повинен життєствердно розвиватися. Всім спонсорам і меценатам, які допомагали створити оцю магію.
Ось, дійсно, офіційно міст «Хвиля» почав будуватися в двадцять другому, в двадцятому році, відкрився в двадцять четвертому і вже ним гуляють кияни, насолоджуються мешканці Оболоні, прокладають собі маршрути відпочинку, і ми будемо продовжувати далі спостерігати за Дніпром, за прекрасними краєвидами Києва, тримати руку на пульсі всіх столичних подій, поки передаю тобі слово, Тараса, і закликаю всією родиною після роботи теж сюди приходити, насолоджуватися відпочинком у столиці.